Можна зробити вигляд, що не бачиш. Можна зробити вигляд, що поспішаєш. Можна зробити вигляд, що не чуєш. Можна зробити вигляд, що не розумієш. Або можна просто допомогти, попередивши або зупинити насильство.
Ми ідемо по колу.
Насильство з'явилось відколи.
Не травити і не бити.
Не штовхати, не ламати.
Ми рахуємо знову, щоб подолати цю змову.
Щоб подолати цю змову.
Не погрожувати, не знущатись,
Не залякувати, не насміхатись.
І не насміхатись.
Ми рахуємо далі не для, не для світу і не для моралі.
не зневажати.
Не контролювати
Не принижувати, не ображати.
Відлік закінчиться.
і спитає суспільство.
Чи вийдеш ти із кола насильства?